Вітаю, друзі! Чергова гра в телеграмі. Називається вона TimeTON. Е, Якщо судити з назви, то ця гра може бути пов'язана з компанією Ton Foundation, і відповідно це буде, може бути NOTCOIN два. Е, Як ми бачимо на зараз, у нас всього двісті три тисячі людей грають в цю гру, і це є дуже гарним показником. Е, Тепер натискаємо сюди і бачимо, е, в чому заключається сама гра. Е, Кожні вісім годин треба заходити, е, клеймити токени, які вам нараховуються постійно. Е, Друга вкладка — це квести, дає нам е, можливість заробити е, додаткові поінти, реферали, відповідно. Е, Є ось такий магазин. Е, Зараз у мене ось цей годинник першого рівня, який дає двадцять чотири поінти за клейм. Е, Наступний буде давати сорок і так далі, так далі до дев'ятого рівня. Поки що дев'ятий це максимальний рівень. Ну і найцікавіша вкладка на зараз. Ми бачимо, що тільки три пункти з шести є в цій грі. Е, Надалі нас чекає стейкінг, N F T, е, я думаю, розвиток самої гри, якесь навчання і дуже цікаві вкладки Launchpad і Time Airdrop. Е, Якщо говорити про Launchpad, то я думаю, що це буде відбуватися так само, як з NOTCOIN, тобто одночасний Launchpad на декількох біржах і відповідно лістинг, і ми зможемо продати токени. І airdrop е, це буде якесь додаткове нарахування токенів, або ж це буде проводитися одночасно. Тому залітайте зразу в цю гру, посилання я залишу е, під, в описі відео і в коментарях. І у нас є гарна можливість зайти на самому-самому початку.